У світі є багато речовин, але сьогодні я би хотіла приділити особливу увагу тим речовинам, які вказують на певне середовище. Їх називають індикаторами. Індикатори, у свою чергу, поділяються на дві групи, а саме хімічні – фенолфталеїн, метилоранжевий, лакмус, та природні – це фіолетова капуста, фіолетова цибуля, буряк, смородина та інші. Одним із природних індикаторів є фіолетова капуста. Для того, щоб зробити ось такий індикатор, нам потрібно взяти капусту та подрібнити її на дрібнесенькі кусочки. Після того залити кипятком. І ми отримаємо даний індикатор.
А зараз перевіряємо дію індикаторів на різні речовини та визначаємо відповідне середовище. Додаємо столовий оцет. Одержуємо розчин червоного кольору. Перевіряємо наявність середовища лимонного соку. Розчин набув червоного забарвлення. Наступне перевіряємо воду. Як можна помітити, розчин не змінив свого забарвлення. Визначаємо середовище харчової соди. Розчин набув синього кольору. Випробовуємо індикатором розчин мила. Розчин набув темно-синього кольору. Отже, ми можемо зробити висновок, що сік фіолетової капусти має властивості лакмуса, тобто він так само змінює забарвлення індикатора. Столовий оцет та лимонний сік мають кисле середовище, вода – нейтральне середовище, сода та мило мають лужне середовище.